Чотири об'єкти з радянською символікою у Висунську. Очільник громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков каже, звертався до місцевої влади ще в дві тисячі сімнадцятому році з запитом демонтувати їх.
У Висунську виявили пам'ятник Ковтюху, який займався встановленням так званої радянської влади на території Миколаївщини. Також є перейменований пам'ятник борцям за Владорад теж у Висунську. Також є на буді-, на фасаді Укрпошти з герб С Р С Р досі у селі. І окрім цього, ще на меморіалі загиблому у Другій світовій війні також дошка з цитатою Максима Горького.
Каже, не розуміє, чому ці об'єкти досі не були знесені.
Останній раз нам давали відповідь, що у них нібито немає грошей, але насправді, е, ну, як показує досвід, навіть оце погруддя, про яке мається на увазі, ну там не потрібно якихось особливої техніки.
Ми запитали думки місцевих жителів про наявність радянської символіки в їхньому селі.
Прибрати треба нам, щоб наше було, українське.
Ну, насчет памятника они должны стоять, если стояли до сих пор, так и должны стоять далее.
Радянську символіку так, треба знімати, тому що це все якби не потрібне воно. А, а от е, хотілося б залишити пам'ять про тих людей, які е, відстоювали своє село, село Висунське.
Бездіяльність відповідальних за це органів відповідно до закону про декомунізацію є порушенням, говорить юристка Ірина Козуненко.
На той момент, коли був створений цей закон, створився паралельно з ним державний реєстр, в який, власне, і вносили всі оці пам'ятки, які вже мали бути демонтовані. І, відповідно, якщо це в сільській місцевості, то сільська або селищна рада мала би його демонтувати.
Пам'ятник Ковтюху збиралися демонтувати ще до повномасштабної війни, розповідає староста села Сергій Кривошей.
Поки сформувалася громада, час пройшов, потім почались, почалось повномасштабне вторгнення. Ну, просто часу не вистачило.
Щодо демонтажу пам'ятнику Ковтюху були звернення і від самих селян, розповідає головна спеціалістка відділу освіти, культури, молоді та спорту Березнегуватської селищної ради Наталія Залітко.
Селищною радою надісланий лист на Український національний інститут пам'яті стосовно занесення, незанесення пам'ятника Ковтюху в державний реєстр. На даний час ми чекаємо відповідь, прийде відповідь, потім я готую документи на управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації.
Таблички з цитатою письменника Горького та словами російською також планують демонтувати.
Прийнято рішення як, надати предложення на Міністерство культури, по, ну, яким, якими замінити словами на українській мові, дати їм на погодження Міністерство культури, і якщо буде погоджено, буде замовлено нові таблички. Я думаю, Десь ну, місяць-два.
Майбутнє монументу вірним синам Висунська, який раніше мав іншу назву і на якому залишилися радянські зірки, поки на стадії вирішення.
Ми її заклеїмо і все там, я так думаю. Цей пам'ятник нашим односельцям, які боролися просто за те, щоб не піти як, по мобілізації в Білогвардійську армію Денікіна.
Він єдиний з вище перелічених в державному реєстрі. Всі ж об'єкти на державному обліку, говорить головна спеціалістка відділу освіти, культури, молоді та спорту Березнегуватської селищної ради Наталія Залітко.
Якщо пам'ятник знаходиться на державному обліку, ми не маємо права його демонтувати самі без дозволу вищестоящих органів охорони культурної спадщини.
Демонтаж герба Радянського Союзу не в межах компетенції місцевої влади, каже Кривошей.
Об'єкт належить Укрпошті, тому лист був перенаправлений за належністю на Укрпошту.
Я сподіваюся, що все ж таки резонанс змусить прибрати цю символіку з території громади. І якщо ні, ну, ми, звісно, ми, на жаль, напевно, доведеться їхати і самим туди. У нас є люди, які їздять, і проводити вже демонтаж власноруч.
За словами юристки Ірини Козуненко, демонтувати об'єкти повинні тільки уповноважені органи.
Самостійно цього робити не можна, тому що потім органи влади можуть звернутися до поліції, буде відкрито кримінальне провадження.
Якщо об'єкти не демонтують, люди можуть створити петицію на знесення об'єктів або вимагати це через суд. Валерія Мурза, Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юлія Філімон, Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Суспільне новини Миколаївщина.